Так, давно хотів показати коробки, які ми виготовлюємо, цільні по всій товщині стіні. Дивіться, бачите, коробка йде на всю товщину стіни. Коробка МДФ, зауважу, не ХДФ. Дехто використовує ХДФ, щоб зекономити в ціні, він набагато м'якший. На вигляд одинаковий. Але коли ти крутиш в ХДФ саморіз, він як вата вздувається. От дивіться, цільна коробочка повністю. Ті, що ми виготовлюємо, от вона по всій стіні. От одна на зборці. Дивіться, низ коробки заламінований. Хто з виробників похвалиться таким, що вже коробка йде в розмір і заламінована знизу. Повністю, дивіться. Раз стійочка, два стійочка. Перемичка також поки заламіновані, хоча це не дуже важливо, тут вологи не попадатиме, але все одно іменно ця коробка буде йти в санвузол. Верхушечка також заламінована. Ну, то хай модні виробники скажуть, чи роблять вони таке, чи ні. Вони привозять погоножом, ріжеш на місці і все. А там уже як клеєм, може силіконом якось, а може хтось взагалі цього не робить. Але що є, що є. Полотна також заламіновані. Згодом покажу ще полотна. Так, розпакували полотно дверне. Дивіться, яке в нас гарненьке полотно з чорними молдингами. Це низ полотна. Погляньте, тут іде краєчка АБС 2 мм і пішла по всьому торцю і верх. І верх також у нас закрайкований. Це не якась меламінка, це йде АБС кромка, крайка. І полотно повністю захищене від вологи. Ну, звичайно, що тут буде пар стояти півдня, то наслідки будуть. Але все закрито, все захищено. Молдинги врізані в рівень полотна рівненько, повністю з полотном, нічого не виступає, дехто клеїть там їх наверх. Петлі Італія, самом врізані, все гарненько. Ось такі двері.